Вітаю вас, малята! Сьогодні я розкажу вам про Великдень. Великдень – одно із найбільших і найшанованіших після Різдва християнських свят. Воно приурочено Воскресенню Христа. У давнину Великдень вважався святом Бога, Сонця Ярила. Звичай пекти пасхи та фарбувати яйця виник також дуже-дуже давно. З першим променем сонця священник в церкві сповіщав: «Христос воскресе!», а прихожані хором відповідали: «Воістину воскресе!». Під час урочистого обходу храму святять паски, крашенки та різний наїдок. Потім усі розходяться по домівкам, щоб сповістити один одного про велику радість та привітати усіх зі світлим урочистим святом. Як і Різдво, Великдень – родинне свято. На ньому збиралася вся родина. За традицією, розпочинаючи урочистий сніданок, господар обріза зі свяченої паски скибочки з трьох боків, приказуючи: «Бог Отець, Бог Син і Бог Святий Дух». Ці окраїнці тримали до закінчення свят і потім віддавали худобі. Після святкового сніданку діти носили старшим родичам гостинці і отримували за це ласощі та писанки, з якими потім гралися. До свята готуються заздалегідь, печуть паски, роблять крашанки і писанки. Жовті, червоні, жовто-гарячі кружальця, багатокутні зірки на писанці з зображенням сонця. Хвилі означали воду, що зображують листя дубове або вишневе, малюють півників та пташок, рибок, метеликів та бджілок. Малята, свято Великодня в Україні сьогодні символізує загальне відродження та обновлення.